Через авіакатастрофу в Казахстані Баку готує позов до Міжнародного суду проти Москви. Таке рішення в Азербайджані ухвалили, оскільки Росія упереджено підходить до інциденту та намагається відвернути увагу від трощі. Це цитата. І це навіть попри те, що Міністерство транспорту Казахстану опублікувало початкову доповідь про аварію літака. Нагадаю, торік, двадцять п'ятого грудня, літак Азербайджан Airlines, який здійснював рейс Баку-Грозний, розбився неподалік аеропорту Актау в Казахстані. Як засвідчили експерти, його збили російською системою П П О. Внаслідок аварії загинули тридцять вісім людей із шістдесяти семи, які перебували на борту. Після політики невтручання Данія посилює контроль за танкерами тіньового флоту Р Ф. У данському морському управлінні заявили, що почнуть проводити інспекції суден на рейді біля Скагена на виході з Балтійського до Північного моря. Насамперед відстежуватимуть старі судна, що не відповідають технічним та екологічним нормам, і відтак можуть становити небезпеку. Саме такі судна складають основу так званого тіньового флоту Р Ф, який перевозить російську нафту.